Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя, і це мій перший в'язо-влог двадцять двадцять чотири. Я дуже довго, <laughs> сьогодні п'яте січня, збиралася з думками для того, щоб сісти і почати знімати про те, чим завершився двадцять третій рік і що я вже встигла зв'язати за той проміжок часу, поки ми з вами не бачилися. І, відверто кажучи, тиждень без зйомки дався в знаки. От прям мене розривало і вже почалися внутрішні налаштування, а може не треба, а може пізніше, та ні, треба, тому що я <laughs> точно далі та про щось і забуду. Отже, почнемо з того, що я таки зв'язала <laughs> ялинкові прикраси для нашої ялинки, але так як боялася забути показати вам їх, ем, так і не повісила на нашу ялинку, і вони пролежали в корзинці, очікуючи на свій час, тож вони вже будуть на ній висіти наприкінці цього року, зустрічаючи двадцять п'ятий. Ось такі дві ялинкові прикраси в мене вийшли. Це місяць і дзвіночок. Посилання на майстриню, в якої ви зможете придбати майстер-клас з цих ялинкових прикрас, я залишу внизу під відео. І хочу сказати, що в'яжуться ці іграшки неймовірно легко. Дуже класний майстер-клас, розписано все чудово, доступно. І також додам, що я для себе якось від початку вибрала місяць і серденько як самі прості елементи цього майстер-класу, тому постійно в'язала їх. Але виявилося, що дзвіночок в'яжеться ще легше. Залишилося зв'язати зірочку, і тоді можна буде ставити галочку у тому, що майстер-клас для мене, ну, якби закритий. Тому що, мені здається, зірочка – це прям найважче. <laughs> Але побачимо. Треба просто зібратися з думками, з духом, сісти і таки зв'язати. Отже, ось такі ялинкові прикраси тепер будуть очікувати на наступний новий рік. Також це вже стає такою маленькою традицією е- замовлення наприкінці року. Я думаю, ви, як і я, надовго запам'ятаємо двадцять дев'яте грудня, тому що це був день масового обстрілу України. І я не знаю, що саме мене спонукало до того, аби на сторінці робочій в Інстаграмі виставити пост про розпродаж саме в цей день. І я не просто виставила пост, а ще й поставила його на рекламу.
Не знаю, які думки, які емоції мною керували. Я побачила, що було доволі багато переглядів, і, відверто кажучи, в той день ввечері неймовірно погано себе почувала і пішла спати раніше разом з молодшою донькою. І тут просто бачу, що мій телефон підсвічується, і мені пише клієнт, питаючи, чи є у наявності іграшки, які є. І це вже другий рік підряд, коли з двадцять дев'ятого на тридцяте грудня в мене є продаж. Хороша традиція, <laughs> треба повторювати і надалі. І в мене викупили ось цього зайчика. Я дуже зраділа. І в той же час неймовірно переймалася, тому що боялася, що в мене не знайдеться у наявності коробочки, в яку б він помістився. Це ще один момент, який я собі записала, і мені треба буде пропрацювати його, щоб на кожен готовий виріб була коробочка для відправки. Слава Богу, цей зайчик помістився в ту коробочку, яка в мене була, і він вже радує малюка. Далі я для себе вирішила, що в новому році мені вкрай потрібно ввести щось новеньке на робочу сторінку в Інстаграмі, і дуже-дуже сильно захотілося не просто якийсь зв'язати новий виріб, а прям додати щось максимально таке, чого ще в мене не було. І тому я вирішила сплести, мабуть, це так називається, гризунець. Я замовила в інтернет-магазині, який знаходиться поруч з моїм домом. Я неодноразово вже про нього вам розповідала ось так у в'язовлогах, але не лишаю посилання, тому що ніяк не можу зрозуміти, чи то вони розпродаються, тому що асортимент зменшується, чи просто деякі товари вони прибирають з продажу. Я дізнаюся і тоді вже точно вам або залишу посилання тут під відео, або ні. Але мені дуже зручно, що не потрібно сплачувати за пересилку нічого. Я просто роблю замовлення, приходжу в сусідній двір в той час, коли зручно мені і продавцю, і забираю своє замовлення. Все класно, легко і доступно. Отже, в мене створився ось такий гризунець. Я його так і бачила, відверто. З першого разу в мене вийшло те, що я собі сама намалювала в голові. Єдине, що ось цей силіконовий, я не знаю, як це називається, ромб, мабуть. Я хотіла такого ж самого кольору, як і обв'язку кільця, але по фотографії На інтернет-сторінці дуже було важко визначити, чи підійде моя пряжа під цей відтінок. Треба було взяти зеленого кольору, як колір обв'язки, я ж обрала колір м'ята, але мені здається, що навіть так він виглядає доволі симпатично. І чому я взяла саме листочок сюди, гризунець такий дерев'яний, тому що на одному диханні легко, просто і з задоволенням в мене зв'язався малюк Діно. Ось такий мій Діно Банік. Боже, я так рада, що так легко, так класно він мені дався, але є одна малесенька проблема. Коли я його в'язала, я не записала опис голівоньки. І верхні лапки, нижні лапки, тулуб – це банік. Хвостик ще більш-менш можна відтворити, вушка теж в'яжуться доволі легко, а ось голова і мордочка я вигадувала в моменті, не записуючи, і наразі відтворити один в один вже не зможу. Тому ось такий набір, він в мене буде в одному екземплярі. Прям ексклюзив, як я люблю. Тому що дійсно в мене є деякі вироби, які виключно в одному екземплярі, і мені здається, що це дуже класно, коли замовник розуміє, що більше ні в кого не буде прям один в один такої самої іграшки. Тепер переходимо до робочої корзини, адже тут я маю проект, над яким наразі працюю. Пам'ятаєте, в минулому році я придбала декілька моточків цього яскравого рожевого і просто не знала, куди його використати. Але декілька днів назад нас запросили на дитячий день народження, і в мене ось так легко і просто склався пазл. І в ось такому поєднанні кольорів я наразі в'яжу набір. Це буде зая по платному майстер-класу Діани Пацкун. Наразі я маю тулуб із сукенкою вив'язаний, верхні лапки і частинку першої і нижньої лапки. Є ще над чим працювати і дуже сподіваюся, що найближчим часом завершу. Але також до цієї іграшки я в'язатиму брязкальце. Точніше, я вже його зв'язала. Ось так воно виглядає. Намагалася зробити максимально безпечним, тому оченятка вишивала. Чому потрібно брязкальце, хоча ми йдемо на, на день народження, де дитині буде чотири рочки? Тому що в сім'ї ось-ось очікують на поповнення і народиться ще одна маленька крихітка. Ми вже приблизно знаємо, коли вона має з'явитися на світ, і я буду дарувати окремо іграшку для старшої доні і окремо запакую брязкальце.
яке підпишу, що треба відкрити тільки тоді, коли маленька народиться. Дуже сподіваюся, що моїй знайомій сподобається такий сюрприз, тому що вона неодноразово казала, що їй до вподоби вироби, які вона бачить в мене на сторінці. Тож, наразі робота є, продовжую працювати і, до речі, ніяк не можу себе скласти по частинкам, щоб сісти працювати над тим виробом, який в мене замовили ще в грудні. Я обіцяла в січні його віддати. Січень тільки почався, але воно наді мною, так знаєте, прям нависає, дуже хочеться сісти, завершити. Я просто сподіваюся, що коли я завершу з цією зайкою, я трішечки видихну, сповнюся новою енергією і дуже легко і спокійно відв'яжу ту іграшку, на яку також очікують. Тож до наступного підключення побачимо, які будуть просування надалі.
Всім привіт! Сьогодні черговий складний понеділок в нашій країні. Знову зранку був масовий обстріл, ніяк не вгомониться наш недосусід і ніяк до нього не дійде, що ми незламні і нас не налякати. Дуже сподіваюся, що з вами принаймні все добре. А ми завтра вже з Лелею збираємося їхати на день народження, тому сьогодні я прийшла до вас, аби показати той набір, який в мене зв'язався. Ви вже вибачте, я у кадрі з лейкопластирем, тому що вчора поранилася доволі сильно і не хочу запацькати, не дай Боже, вироби. За вікном неймовірно сонячно, хоча мінус п'ятнадцять. І дуже сподіваюся, що в кадрі не буде рябіти, тому що хмаринки то закривають сонечко, то знову нам його показують, на жаль, воно не гріє. Але ми радіємо кожному новому дню. Отже, знайшла в себе останню ось таку милу коробочку із зайченятками. Мені вона дуже-дуже сильно подобається і здається мені, що вона чудово підходить до цього брязкальця. Ось так малюк відправиться завтра з нами на свято. Я його гарнесенько запакую згори стрічечкою і також, як і казала, додам листівочку про те, що цю коробочку відкривати лише тоді, коли народиться манюня. Так, відставимо її сюди. А тут в мене лежить кроленька чи заїнька, яка народилася вчора. До речі, знаєте, що я подумала? Що я їй також додам листівочку, в якій напишу дату її народження. І, можливо, дівчинка, до якої ми їдемо завтра на святкування, захоче також святкувати і день народження своєї іграшки, тому що я знаю, що деякі дітки так роблять. До речі, я сама в дитинстві <laughs> так робила, це було дуже цікаво. І, правда, я сама вигадувала дні народження своїм іграшкам і готувала чай. В мене навіть був такий, хоч і дитячий, але справжній термос, через який можна було в манюсінькі чашечки наливати чай. І ой, це такі приємні спогади з дитинства, неймовірно. Тож, ось така зая за майстер-класом Діани Пацкун в мене вийшла. Що я хочу сказати? Щось цього разу, чи то в'язка в мене така, чи що, треба було мені, так здається, додати ще декілька рядочків їй до сукенки. І хоча вона, в принципі, така, як зазвичай, але мені цього разу, бачите, здається, що вона коротенька. Хочеться трішечки їй <laughs> додати довжини. Я також вирішила додати їй такий аксесуар, як, ну, чи то жилеточка, чи то кожушок. Взагалі, за майстер-класом це мала бути кофтинка з довгим рукавом, але я подумала, що і в такому вигляді вона дуже цікаво виглядає. До... Я не дов'язала, як показано було по майстер-класу, декілька рядочків, тому що воно і так, як бачите, топорщиться. А так би воно ще більше, мені здається, на пишності сукні стирчало. Але, як на мене, доволі цікаво. Ось так воно виглядає, і я додала сюди такий малесенький гудзичок, щоб було зручніше одягати, роздягати, і щоб воно просто ось таким чином не стирчало. Запаковувати я буду окремо, тому що хочу начепити зайчикові комірець, і вона так з ним виглядає, мені здається, прям святковіше. Така дівчинка-дівчинка. А вже у кофтиночку іменинниця зможе її перевдягати самостійно за бажанням. Ось така крихітка, яка мені неймовірно подобається. І, до речі, цей рожевий вам на екрані передає його яскравіше, а ось в поєднанні кольорів він став не таким яскравим в реалії, такий трошечки приглушений, і мені дуже подобається, якою вийшла іграшка. А ще в мене виникла ідея за останні декілька тижнів, їх настільки багато, що я навіть не встигаю хопатися за них, аби втілити у життя, але захотілося мені доповнити один із своїх виробів брязкальцем, та не просто, а зв'язати діжку із медом для одного з цих ведмедиків.
І що ви думаєте, в голові було одне, вив'язалось зовсім інше. Ось така діжечка в мене вийшла. Це начебто тут мед всередині. З цієї сторони в мене, ось як бачите, було з'єднання, і тут згори також було з'єднання. Я не знала, чим би таким цікавим його закрити. І вигадала, в мене була вже відв'язана квіточка соняха, і я її сюди почепила. Вона тут не ліпиться, як на мене, ну, недолуго виглядає, але і сама діжка, здається мені, не такою, якою я собі її уявляла, хоча доволі непогано. І це мало бути брязкальцем. Так, я просто не знаю, куди почепити тримач, так я і не вигадала, але мала реалізувати, поки була ідея, і тому що дуже багато ідей так і залишаються в голові, а інколи вони навіть просто зникають, і потім я думаю, господи, про щось ж думала, а про що вже й не пам'ятаю. Тож такий недопроект, <laughs> над яким я також працювала ці дні, залишиться поки що недопроектом, але я думаю, що колись в мене все ж таки ця ідея допрацюється, тому що мені було б дійсно цікаво реалізувати таке брязкальце, як діжка меда для ведмедика. Мені здається, що це, ну, мега логічно і було б доволі цікаво побачити і реалізувати його вже в кінцевому результаті. Як вам такий додатковий, не знаю, як це назвати, аксесуар, елемент? Не знаю. Цікаво буде почитати вашу думку, як ви вважаєте, чи брязкальце у вигляді діжки меду було б цікаве для дітей. На сьогодні це все. Я дуже була рада вас бачити в цьому в'язальному влозі. Дякую вам дуже за те, що ви були зі мною. Дуже сподіваюся, що найближчим часом буде нове підключення і я вже по своєму графіку продовжу знімати надалі відео. Тож всім до зустрічі, всім па-па!